Все. Може, тут можна теж сідати, бо вже ж поставили так, що нікому не заважав. Якщо не вистачає ще, то сідай, Оксана, там же ще є десь місце. Я дуже хвилювалась, тому що я прочитала цю книгу. Я дуже хвилювалась, тому що видавництво «Білка» ніхто не зміг приїхати і прийдеться тепер мені а, тримати ту марку, яку вони завжди тримають. Ну, ви ж всі знаєте, що це наші друзі, і всі знають, що у Іри операція на, на е, спині, е, Люда, котра повинна була приїхати, у неї тато хворіє. Ну, мені все розповіли, я надихнулася і тепер трошечки для вас. Мої жінки, Юлія Ілюха, вона харків'янка, у неї є багато творів, насправді, і вірші вона пише. Як народилася ця книга? Коли почалася велика війна, Юля одразу виїхала, взяла дитину, загрібла і виїхала в Харківську область до мами. Чоловік одразу пішов добровольцем. Вона пробула до дев'ятого березня там у мами в селі. Вона написала: нас спасала тканина, вони завішували тканиною чорною вікна. Бабуся колись на смерть собі готувала, бабуся померла там декілька років тому, а отак спасала їх тканина. І вона дев'ятого березня приїхала в Харків по справах, подивилася, що як, і написала в Фейсбуці: «Вірю в З С У, лягаю спати без трусів, без білизни». І е, десь в двадцять третьому році її так торкнуло, що вона вирішила, що всі історії, котрі вона знає жіночі за весь цей час, вона повинна їх просто викласти е, на папір. Ця книжка «Мої жінки», вона видана у нас не вперше. Верніше, у нас вперше в Україні, а до того вона була видана в Америці, в Словакії, в Германії. І деякі з них білінгви, так як і наша книжка, котру видала Білка, вона білінгва, вона англійською і українською. Вона обросла, ця книга, я трошки просто розповім. О, да. Я трошки, я трошки розповім про, як вона створювалася тут, в Україні. Оці всі малюнки – це не ілюстрації до книжки. Тобто це не були художники, котрих запрошували, щоб вони проілюстрували оці коротенькі новели, котрі написала Юля. Це їх збирали, шукали ці е, картини в інстаграмах, фейсбуці, на сторінках художників і не тільки художників. Тобто вишукували ці картини, щоб вони були, щоб ти читав новелу і бачив цю світлину, щоб у тебе прокидалися якісь почуття. І півтора роки ця книга готувалася в видавництві «Білка», тому що, наприклад, одна картина була намальована взагалі на картоні. Та людина, що намалювала, та жінка, вона її намалювала перші дні вторгнення, у неї не було папіру, вона була в Києві, у неї був тільки картон упаковочний. Коли їй сказали, а ви можете якось, ну, цю, світ, цю картину якось її зробити, щоб вона була більш якісна, щоб ми могли її до книги взяти, а вона сказала, як я її зроблю якісно, вона на картоні взагалі намальована. Люди викладали свої почуття, те, що вони е, дівчата. Вся книжка – це все жінки, тобто не тільки новели про жінок, а й оці картини, це теж тільки жінки малювали. Єдиний, хто в цій книжці є, чоловік, хто був дотичний, це дизайнер. З дизайнером цікава історія. Дизайнер запропонували одному із чоловіків, котрий е, такий мастітий вже, е, молодий ще, але він вже приймав участь в оформленні одного з, там, одної станції метро. І він спочатку погодився, потім він прочитав цю книгу і сказав, ні, я її не буду брати. Чому? А тому що вона продукує ненависть. Ненависть до нашого ворога. Вона справді це продукує, це правда. Ви коли почитаєте ці новели, то ви будете ще більше ненавидіти. Але він пішов зараз, його забрали, і він зараз пішов воювати. І мені тепер, отака, отака судьба, да? І мені тепер цікаво, як він буде не продукувати ненависть до ворога, коли він буде бачити, як гинуть хлопці у нього на очах, да? І що взагалі відбувається. От так судьба викручує іноді.
Дивлячись, де воюєш.
Да. Нічого, взяли іншу людину. Білка взагалі любить, щоб і, і, і папір був, щоб от все від початку до кінця, щоб воно було от вищого гатунку. Я почну з обкладинки. Е, обкладинка. Тут було, е, цей малюнок, тут було дві квітки. У Іри воює чоловік і у Юлії Ілюхи воює чоловік. Коли вони побачили, що там дві квітки, вони сказали, ні, не, ну, це як на, на смерть. А вони попросили художницю домалюйте третю. От ми забобонні, от ми там, домалюйте третю квітку. Нехай буде три. Вона домалювала цю малюсіньку, малюсіньку, но домалювала. Вона навіть, вона нічого навіть не, Не сказала, вона сказала добре. Ну, тобто не почала заперечувати. Да? І отак з'явилася ця обкладинка, де три квітки. Про що ці новели? Новели про жінок, про їх долі з початку от Великої війни, да? Про те, як вони, хтось боровся, а хтось здався. Ну, це, це нормально, це життя. Хтось ем, допомагав іншим людям, а хтось зациклився на собі. Тут немає імен. Тут можна ем, приміряти на себе. Я приміряла, я вам прочитаю. І ви себе згадаєте. Ем, що ще? Кожна із жінок, котра малювала оці малюнки, вона теж пережила свою історію. І чому так довго, півтора роки? Тому що а, вони теж стали моїми жінками. У кожної своя історія. І я хочу зараз розповісти одну з них. Оця картина, її малювала мати хлопця, котрий пішов воювати. Вона малювала її на арт-терапії. Вона сподіва... Він вважався зниклим безвісті, і вона сподівалася, що він живий. І от така арт-терапія, коли ти виплескував свої емоції, вона малювала, думаючи, що він ще живий. Хлопець загинув. Єдина дитина. І от зараз я просто хочу її відео, котре вона записала спеціально для цієї книжки.
Добрий день. Мене звати Вікторія Закорко, і я одна з художниць, чиї ілюстрації є у книзі «Мої жінки». Ось ця ілюстрація. Вона присвячена моєму сину. Мій син Міша встиг зробити дуже багато. За сім років, коли він самостійно вже жив у Києві, він визначився для себе з професією, справою свого життя. Став успішним монтессорі-педагогом, працював з особливими дітками, зокрема з дітками з аутизмом. Але на початку повномасштабного вторгнення, в перший же день, двадцять четвертого лютого, він вже був на збірному пункті і вступив до лав тероборони.
Служив на різних, в різних місцях по обороні Києва, а в березні двадцять другого року прийняв присягу на вірність українському народу у лавах Збройних сил України. Воював під Миколаєвом, під Херсоном, на Харківщині під Вовчанськом і врешті-решт під Бахмутом. У лютому минулого року мені повідомили, що він загинув. Тому книга «Мої жінки» стосується мене напряму, бо я саме з тих жінок, чиє життя повністю змінила війна. І цей біль буде зі мною завжди. Я все життя малювала так чи інакше, але так, як з березня минулого року, звісно, що ніколи. Я вимальовувала свій біль, свій відчай, свою лють, свою ненависть, свою любов. І можу впевнено сказати, що в першу чергу мене врятувало саме малювання. І я дуже вдячна видавництву і всім, хто працював над цією книгою, що мій голос і в вигляді малюнка буде свідчити про те, що Росія робить з нами, українцями, з нашими життями. І ще я хочу прочитати вам вірш, який я написала позавчора. Свої спогади, твої запахи, наші сни, ледь торкаючись, всі зав'язую у вузли, щоб увічнилась, щоб не згаялась крихка мить. Огорнула вже, прийняла тебе, сфер блакить, там за обрієм, за веселкою, як ти там? З дітьми бавишся і не боляче зовсім вам. Вже окрилені, вже увінчані, це ваш час. Ми ж тут з дірками замість серця, бо без вас. Дякую.
Я е, багато закладок зробила, але так я вам прочитаю всю книгу. Тому я все-таки хочу, е, а потім розповім ще про пані Вікторію. Жінка, е, кожна новела починається «Жінка, яка». Жінка, яка чекала на те, що її е, заберуть окупанти. Жінка, яка е, впізнала сина на відео з полоненими. Я читаю це. Жінка, яка впізнала сина на відео з полоненими у ворожому телеграм-каналі, вгризлася зубами в кулак, щоби не завити. Він був пізньою дитиною. Коли сину виповнилося п'ять, їй було вже за п'ятдесят. Жінка пнулася зі шкіри та рвала жили, щоб він не відчував себе у чомусь обділеним, але син відчував, у них не було батька. «Батька кинув тебе, бо ти стара і страшна», – крикнув якось він їй тоді, коли його голос і тіло ламав підлітковий вік. Жінка заплакала і вмить постаріла ще сильніше. Син перепросив і вмить подорослішав. Коли він закінчив школу, жінка не хотіла йти на випускний, боялася, що однокласники засміють його через стару страшну матір, але син наполіг. Йому досі було соромно за ту фразу, кинуту у хвилину болю й люті. Жінка придбала красиву сукню, зробила зачіску, макіяж. На вечері ніхто і слова не сказав про її вік, бо син виріс кремезним і різким. Коли син вирішив іти служити, жінка його не відмовляла, адже знала, що він усе одно зробить по-своєму. Зв'язок із ним зник у травні. За два наступні місяці невідомості жінка висохла і почорніла. Вона всюди шукала хоч якусь зачіпку, хоч якусь згадку, хоч маленьку крихту надії. На тому відео син виглядав дуже худим і втомленим, але дуже схожим на неї. Жінка так і не зізналася йому, що син її нерідний. Отака новела. І це правда, і це життя. Я не вмію не плакати. Про Вікторію. Що робить вона? Це був її єдиний син. Вона живе в Прибалтиці, вона робить прикраси, вона як художниця. І вона їх продає, і всі гроші, що вона виручає, вона кидає одній єдиній людині, котра збирає на допомогу снайперам. Отак вона мститься. Дуже переплелися судьби, поки книжка готувалася, я розповім, бо це теж про Вікторію. В Латвії, якщо я не помиляюсь, є така гора хрестів. Ти можеш туди принести свій хрест. От.
І е, Людмила Петраускіні, котра редакторка е, видавництва «Білка», вона, у неї донька там в Прибалтиці. І от її донька, от як переплилося все, її донька допомогла пані Вікторії, бо той було самій важко це зробити, принести її хрест на цю гору. Можливо, це така психологічна якась штука, я не, не знайшла ще, не шукала в інтернеті про цю гору, куди можна принести свій хрест. А не неможливо, сто відсотків, але от таке є. Я би дуже хотіла, щоб не було продовження цієї книги, але воно наверняка буде, на жаль, поки війна є. І я би дуже хотіла, щоб у нас є в культурному центрі ця книжка, я би дуже хотіла, щоб всі прочитали, і потім можна буде ще й обговорити емоції, ті, що у вас визовуть ці новели. Я прочитаю одну, в котрій дві, ні, все ж таки дві. Про що? Тут більше про окупацію, не більше, а тут про окупацію і тут про нас. От впізнаєте себе сто відсотків, хтось із дівчат впізнає, тому що в одній із... Є жінка, котра втратила всіх своїх родичів, і вона їх втратила, я не буду читати цю новелу, але вона їх втратила, бо вони жили на, в Росії і живуть, да? Але вона на них поставила хрест, тому що вони не захотіли її почути. Да? Є така жінка. От цю я прочитаю. Жінка, яку окупували у власному домі, перетворилася на страх. Вона боялась, що її здасть сусідка навпроти. Кілька років тому вони аж до бійки посварилися через прапор на жінчиних воротах і плюнули одна одній у морду, а прапор висів аж до окупації. Вона боялась, що її здасть сусід праворуч. Колись темної ночі він украв реманент з її погрібника, а жінка викликала на нього поліцію. Справу врешті вирішили полюбовно, але осад залишився. Вона боялась, що її здадуть сусіди ліворуч. Недавно вони ледь не перегризли одне одному горлянки за межу на городі. Розорана між межа знову заросла травою, а жінка перестала вітатися з сусідами. Коли по жінку прийшли, вона навіть видихнула з полегшенням. Їй більше не треба було чекати найгіршого. Для неї воно вже сталося. Сусіди непомітно спостерігали, як її забирають, крізь дірки в просічених осколками парканах. Жінка намагалася вгадати, хто ж із них на неї доніс, але не вгадала. Бо сільський староста, який на всі свята вправно вдягав вишиванку, давно приготував розстрільні списки. Знайомо? Ну, і щоби не плакати, це те, про що я би казала завжди.
А жінка, до речі, яка втратила всіх своїх родичів, почувалася абсолютно щасливою. От. До речі, от те, що я вам зараз прочитаю, ілюструє картина Вікторії Запорка. Жінка, яка вчила дітей у школі української мови та літератури, закопала на городі прапор. Жінка знала, що про неї, по неї скоро прийдуть. Усе в її домі видавало націоналістку та диверсантку. Полиці щільно забиті українськими книжками, бабин рушник над іконою, який мати поклала їй у придане, вишиванка, яку вона вдягала на перше вересня в школі. Жінка не могла сховати книжки, їх було занадто багато. Вона проводила пальцями по корінцях томіків Шевченка, Франка і Кобилянської, переставляла з полиці на полицю поетів розстріляного відродження і змахувала долонею пиль шестидесятників, які завжди у неї лежали окремим стосиком. Частину з цих книжок жінка знала на пам'ять. Навіть якщо вони спалять їх, книжки звучатимуть у ній на різні голоси, поки живе вона сама. Жінка не могла відірвати від себе рушник і вишиванку, вони були тією тонесенькою кров'яною ниточкою, яка тяглася від поколінь жінчиного роду, що давно злетіли в землі, до неї самої. Жінка не могла обірвати цю ниточку, не могла лишитися сиротою без роду племені в чорному мороці, в якому тонуло все навколо. Тому жінка вирішила врятувати хоч прапор. Він належав не лише їй. Прапор був частиною народу і робив жінку частиною народу. Вона поклала його в трилітрову банку і закопала під грушею. Одна маленька жінка не могла зберегти мову, культуру, Україну, але вона зберегла прапор. Я хочу сказати наступне. Зараз Юлію Ілюху хейтять за те, що вона, за те, що її книга стала першою книжкою року двадцять четвертого по списку бі бі сі. Їй пишуть, що вона е, не про тих жінок написала, що вона написала не так про жінок, про тих, но не так. Її хейтять взагалі за те, що як це вона <laughs> є більш кращі, на думку деяких фахівців. Мені це нагадує, паралелі провожу, як про Тому Горіха Зерня, чому вона почала писати. Вона почала писати тому, що ті бонзи від літератури казали, що ми самі потім напишемо, як правильно було, коли війна закінчиться. І її, вона психанула і сказала, та ну, ні, її перша книжка, до речі, перша книжка Томина, вона одразу стала перша по списку бі бі сі в тому році, коли вона її написала. І зараз уже теж там, я не знаю, там шість-сім мов уже і спектакль, уже і фільм хочуть зробити. От це теж буде та книжка, і вже є, котра на багатьох мовах і котра розповідає про нас. Тому що, і мені подобається, що тут не написано, що це там Юлія Ілюха, або там Вікторія Закорка, або ще щось. Мені подобається якраз, що тут немає імен. І кожен може згадати себе, або свою сусідку, або своїх родичів, або своїх друзів. І взагалі, незважаючи на те, що тут є історії, котрі, і їх багато насправді, ну, це не історії перемоги насправді, це історії просто життя, але тут є історії перемоги. Якщо вдуматися і прочитати, я не буду вже зачитувати, але та, починається це, перша новела, це про жінку, котра боялася а, померти в ванні. Вона боялася, що її застане е, раптом прилетить, а у неї, а вона тут голая в ванной, і що скаже, да, вот, Наташа, да, і що скаже та сусідка, котра їй постійно в спину плює, вона скаже: Боже, не підготувалася зовсім до своєї смерті, зовсім, е, да, побачить там той целюліт у неї там на ногах і ще щось. І вона боялася, е, от, для неї був душ дві хвилини швиденько. А потім настав той момент, коли, коли вона сказала: та ну нафіг, та ну що ж це таке, да? Вона набрала ванну, вона туди всяких солей, вона там, і вона виплеснула разом з тою водою з ванни, вона виплеснула свій страх. І потім їй було вже байдуже. Як буде і що буде, тому що жити треба зараз.
І писали куча других, що такі самі почуття.
А так і є таке, пані Марія.
Я слухала то.
Ну, а, а, а ходити завжди в е, самому гар, гарній білизні, що якщо, не дай Бог, з тобою що, е, тебе буде все равно, а тут мальчик може испугаться, котрий <laughs> тебе буде тягти. <laughs> Бо що це за тітка, да? Насправді це всі наші страхи. Я просто рекомендую цю книжку. Я, я прочитала, коли я узнала, що сюди ніхто не прийде з Білки, я прочитала, кажу, ні, ну мені ж треба прочитати, бо я ж повинна розповідати. Я її прочитала за два дні, то я просто себе зупинила перший день і думаю, так, Оксана, зупинись, тому що, ну, треба ж якось не глотати. І якщо ви прочитаєте і будете вважати за потрібне, є сторінка Юлії Ілюхи в Фейсбуці, і прокоментуйте їй там десь в її, бо зараз вона пише, мені байдуже, що там кажуть ті, але я бачу, що її зачепила. Ну, вона творча натура, да, і е, не байдуже насправді, але е, напишіть свій просто, хоча б короткий, подякуйте їй, тому що написати таке, ух, це, ну, це треба мати дуже велику силу написати таке, і тут не одна новела, і, е, і можна розповідати і розповідати, але я все ж таки хочу, щоб ви прочитали самі. Я просто, коли готувалася, багато повиписувала, звісно, я по-своєму вже знову почала. Я просто одне скажу.
Покраще, ніж Тома Горіха зерня, не скажеш. Читайте книжки, а не новини. Книжки – це завжди надія, навіть важкі. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.